Вітаю вас, шановні глядачі, шановні підписники. Сьогодні я знімаю відео на прохання моєї підписниці. Звернулася підписниця з проханням подивитися певну особу, політика, українського політика. І я виконую її прохання, і зараз ми подивимося цю особу, подивимося. Це Дмитро Разумков, я зразу скажу. Прохання було подивитися взагалі, які його перспективи, що там з ним відбувається. От, зразу ж я кажу, що це моє відео носить повністю виключно розважальний характер. Все, що я буду говорити в цьому відео, це лише плід моєї фантазії, це мої якісь домисли і до якихось реальних речей не мають ніякого стосунку. Відео носить виключно розважальний характер. А також я запрошую вас, якщо вам цікаво подивитися якусь особистість або якусь персону, ну, звичайно, всім відому, будь ласка, пишіть свої запити, пишіть коментарі, кого вам цікаво подивитися. Єдине, на що я звертаю увагу, я не дивлюся будь-кого, я не дивлюся всіх. Когось я дивитися точно не буду, як мінімум публічно. Але якщо це буде можливо, то ви можете залишати коментарі. І я подивлюся. Звичайно, знову ж таки звертаю увагу, мова йде саме про публічних людей. Подивитися там вас чи там ваших знайомих я не зможу, тому що я вас не знаю. Я можу дивитися тільки тих людей, які мені відомі. І також, будь ласка, якщо у вас є якісь питання, також які всім цікаві, теж можна писати. Ну, звичайно, це повинно стосуватися загального інтересу, це має бути цікаво усім. Отже, давайте ми, ось у мене тут фотографія Дмитра Разумкова. Нагадаю, що він є політиком. Здається, це партія «Слуга народу», якщо він там ще в цій партії перебуває. Був він у нас голова Верховної Ради, тоді його змістили з цієї посади. І такі від нього надходили заяви, що він буде балотуватися на найближчих виборах в президенти України. Ну, отже, спробуємо подивитися.
Людина, для політика він є дуже молодим, дуже молода людина зовсім. Я зроблю два розклади, подивлюся, ось колода, подивимося таку коротеньку, але дуже таку насичену характеристику на даний момент, що відбувається. І також іще на другій колоді зроблю розклад, подивимося перспективи, ну, саме от те, про що просила подивитися підписниця, а саме його перспектива в його політичній кар'єрі, що його очікує. Отже, почнемо з того, що ми зробимо зараз такий короткий розклад, який показує по ключовим сферам життя, який показує, що взагалі з людиною відбувається в цілому. До речі, хочу нагадати, що Дмитро Разумков після повномасштабного вторгнення Росії на територію України, після того, як Росія розпочала повномасштабну війну, він залишається, наскільки мені відомо, він залишається в Україні, не долучався там до батальйону Монако тощо. Це я бачила в його інстаграмі, він працює, він відвідує засідання Верховної Ради. От, виконує свої обов'язки народного депутата, на відміну від деяких інших, які десь там в Монако дуже, дуже сильно працюють, так би мовити, в лапках. Але я зразу скажу, я не є його прихильником, то досить нейтрально я до нього ставлюся, ну, мені теж, в принципі, цікаво подивитися. Отже, коротка характеристика, що відбувається. Так, отже, дивимося внутрішній стан, що на душі, робота, кар'єра, бізнес, фінансова ситуація особи, стосунки з крівними рідними, діти, чоловік, дружина, стосунки любовні та друзі. Глянемо.
Здоров'я. І нарешті, що особа приховує? Що особа приховує? Така невеликий розклад, який досить показує, <laughs> не дивлячись на те, що він невеликий, досить таку велику характеристику дає. Отже, що в нього, який його внутрішній стан? Внутрішній стан в нього такий досить позитивний, він досить в хорошому настрої, досить оптимістично він себе почуває, але в нього є відчуття, що в нього досить насичене повне життя, але щось йому бракує. Він відчуває, це зараз от мова йде саме про емоційний стан людини, він відчуває, що йому б хотілося більшого, він хоче щось іще. Ну, спробуємо подивитися, з чим це щось іще пов'язане, про що йде мова. Він відчуває брак знань. Йому би хотілося бути більш мудрим. Він би хотів бути більш мудрою людиною. Так, ситуація в нього в його кар'єрі, да? Мова йде про політичну кар'єру. Ситуація така досить для нього невтішна, його не влаштовує ця ситуація. Власне, він взагалі би, ну, в принципі, це можна вважати, що ситуація незадовільна, і він відчуває, можливо, це пов'язано з браком коштів. От на ті проекти, які він би хотів в його політичній кар'єрі, можливо, йому поки що не вистачає коштів. Зараз ми ще глянемо. Ну і, можливо, ще деякі є в нього вороги, які би не дуже раді його успіхам. Можливо, він відчуває, що хтось би йому стоїть якби на його шляху, або там не хотів би його зростання кар'єрного. Йдемо далі. Фінансовий стан. Фінансовий стан, ну, він, можна сказати, що він в певному сенсі навіть такі в нього йдуть певна боротьба для того, щоб покращити свій фінансовий стан. Я би так сказала, що він такий боєць, воює за це.
От, ну, поки що тут поки що успіхів я особливих. Ну, скажімо так, це процес такий іде, зараз відбувається, це в нього на стадії процесу. Але, в принципі, це йому от, має вдатися. От те питання фінансове, яке він хоче вирішити, воно в нього має вийти, те, що він хоче. Далі. Стосунки з рідними, родиною. Ну, на нього впливає, я би сказала, жінка. Я не знаю, чи це мати, чи це дружина, важко поки що сказати. Ну, така досить сильна жінка, яка його так досить підтримує. Дуже так добре. Я би, ось те, що я поки що, ну, скажімо так, я бачу більше, але я не буду говорити. Далі. Стосунки з друзями і кохання. Ну, тут <clears throat> я не бачу тут якихось таких питань по коханню. Це одружена людина, але з друзями він такий досить в колі своїх друзів, він є досить авторитетним таким. Він користується повагою в колі своїх друзів, друзі його поважають. А здоров'я нормально тут все. Все, нічого тут не бачу. Ну і нарешті, що людина приховує? Ну, він приховує, я би так сказала, такі досить серйозні плани. Дуже серйозні. Хоча, в принципі, тут не можна сказати, що він їх приховує. Він оголосив свій намір. Давайте, може, ще подивимося, що він приховує. Ну, скажімо так, якісь плани. Є в нього якісь плани і ще якісь плани, крім тих, про які публічно заявив, в нього є якісь іще плани, такі досить серйозні, і Він планує більше, ніж він каже. Ну, скажімо так. От, це ми подивилися щойно характеристику особи. А тепер ми глянемо, власне, ще один розклад я зроблю, і ми подивимось. Ми подивимося прогнозний розклад, це прогнозний розклад, ось тарогномів. І цей розклад, власне, покаже нам уже те питання, про яке запитувала підписниця. Ми подивимося прогнозний розклад для Разумкова Дмитра стосовно його політичної кар'єри. Так, політична кар'єра. Що він хоче, минуле, майбутнє, що очікувати, що він хоче сам і що реально можна отримати. Отже, дивимось. Так, це реальність. Отже, що він хотів би сам? Йому би хотілося, ну, поки що, щоб його чули, Йому би хотілося, ну, це на даний момент. Це ми бачимо те, що на даний момент, щоб з ним рахувалося, щоб його слухали, бути публічним, виступати більше, бути більше на виду, тобто бути такою людиною, яку всі слухають, скажімо так, з якою рахуються, скажімо так. Далі йдемо. Нещодавне минуле. Буквально останні події, ну, він працює. Зараз він зайнятий. Він дійсно зараз багато працює, в нього є проекти, є діяльність, і він, власне, зайнятий. І він зараз на початку якогось шляху. На початку якогось шляху. І, можливо, у нього з'явилося в його оточенні людина, яка його ну, консультує, такі консильєрі, як би це так сказати. Так, видно ці карти, да? Я дивлюся щось, може, трошки зараз підніму. Ось ці нижні карти, щоб було видно. От, така людина, яка, скажімо так, освітила йому шлях. От, такі певні консильєрі, можливо. Або він просто зараз відчуває себе, от такі події відбулися, і він відчуває себе якби на початку важливого шляху, і він весь останній час він багато працює. Що в голові? В голові, що зараз відбувається? Саме зараз, в теперішній події. Такі, можливо, він зараз трошки відпочиває. Можливо, не знаю, там, чи є там у нас в депутатів відпустка. Чи... Ага, були якісь неприємності в нього. Щось у нього порушилося. Щось якісь відбулися такі досить емоційні події у нього. Ну, це просто зараз. Щось, що він робив, щось в нього трошки не вийшло. Якось так не пішло. От в його справах. Ну, там от ми дивилися, там щось по фінансах ми дивилися в нього, начебто він зараз такі в нього якісь відбуваються певні сутички, якісь певні Можливо, якісь певні неприємності в нього відбулися останнім часом. Ну, це от те, що от буквально зараз. А найближче майбутнє, майбутнє, яке буквально от зовсім скоро. Можливо, якась поїздка, ну, тут нормально. Якась подорож, якісь, можливо, буде якимось дипломатичними питаннями він займатися, можливо, в якісь буде приймати участь в якихось перемовинах, кудись поїде, можливо, буде якісь вести. Така, зараз подивимося. Знову, да, якась його чекає найближчим часом, кудись він поїде. І це буде такий гарний для його політичної кар'єри крок. Ну, власне, може, в якихось перемовинах там буде брати участь. Таке. Але це ми дивилися от те, що відбувається просто зараз. Більше цікаво, звичайно, питання більше було про перспективу. Ну, давайте дивитися далі. І дивимося, як сам він, що він сам збирається робити для свого політичного розвитку, для своєї кар'єри. А він збирається ставати, от як він збирається впливати на цю ситуацію. А ось карта. Так, трошки її покажу, щоб було видно. Ну, він явно має високий, ну, потенціал тут є. Потенціал тут є, і він намірений розвиватися професійно, розвивати свої професійні свої знання, здібності. Але поки що, бачите, от знову випадає по фінансах. От щось вже знову показують карти, що поки що у нього бракує фінансової підтримки, йому не вистачає для того, щоб реалізувати те, що він хоче. Але ж процес підготовки роботи триває, не дивлячись на що, і, мабуть, і пошук фінансів теж відбувається. Але це ми подивилися те, що він робить сам, те, що він вважає, що він може зробити. А тепер нам що карти кажуть, що він дійсно, як він може вплинути на цю ситуацію. Карти кажуть, що це постійний труд, постійна праця, тобто така наполеглива, постійна робота, ну, якщо він хоче досягти успіху. Можливо, йому варто якусь здійснити поїздку, можливо, з кимось поспілкуватися. Йому необхідно постійний рух.
Тобто такий. І не дивлячись на те, що, ну, можливо, будуть траплятися і якісь і невдачі, це теж може бути, але це не повинно його, скажімо так, невдачі не повинні його зупиняти, якщо він дійсно хоче досягти успіху. Тобто рухатись, не дивлячись на падіння, вставати і йти далі. Ну, це те, що кажуть карти. Те, що така порада, яку б йому дали карти. А далі дивимося перспективи на найближчий рік. Ну, тут така досить хороша перспектива, і якась жінка може йому допомогти. Йому, можливо, або він в якийсь союз, давайте ще подивимось. Він може отримати фінансову підтримку, от якраз тут карти показували, що йому для реалізації того, що він хоче, то, що він собі напланував, коштів не вистачає. Ну, в принципі, він може ці кошти знайти в якоїсь жінки. Ну, можливо, це якийсь спонсор, який може виступити. Який може виступити і надати цю підтримку йому. Да, бачите, знову жінка. Якась жінка. Або союз, ну, тут я не бачу, власне, союзу. Немає карт, які вказують на союз. Вказують.